Постійно нагадує про себе, так начебто ми забуваємо, наче маємо провали пам'яті про те, що він існує, про те, що він є. Про таке не можна ніяк забути. І наш лютий ворог, так наче та чорна птаха, наче чорний ворон, закрив собою нашу неньку Україну, розпластав свої страшні крила над нами і ніяк не полетить чи додому, чи просто далі від нас. І він так, наче чорна птаха над нами кружляє, робить помах щоразу крильми, і цвіт нації ними вбиває. Не рахується ворог з людьми. Чорна птаха над нами повисла, простягнула багряне рядно. Нас до болю крильми вона стисла. Будь ти проклята, клята війно. Чорна птаха крильми обіймає, ті обійми болючі й бридкі, у страху і напрузі тримає, сльози ллються від цього гіркі. Чорна птаха нам світло закрила, не дає пробиватись йому, ще й усюди біди наробила, замість світла наслала пітьму. Чорна птаха убивця вражина, їй властиво чинити лиш зло, не одна у жалобі родина, й не одне не відпало крило. Чорна птаха не хоче вступитись, має намір усе спопелить. Ми продовжуємо Богу молитись, щоб поміг нам усе пережити. Насправді, надію покладаємо тільки на Всевишнього.
Тільки з його допомогою ми виживаємо, бо ми насправді виживаємо. Ми не живемо. І якщо ми вранці прокинулись, дякую за вподобайку. Так, тут Дарина пише: привіт, привіт. Якщо ми вранці прокинулись, ми побачили небо, ми побачили рідних, ми можемо стояти на своїх ногах, ми можемо робити щось своїми руками, ми можемо розмовляти. Це вже величезне щастя, особливо в теперішній час. Щастям це було завжди, а особливо в теперішній час. Тому не забуваємо дякувати Господу за кожну прожиту мить. А тим паче ніч, ніч завжди набагато страшніша, аніж день. От у нас в Києві лунала повітряна тривога вчора з самого вечора і до 6:30 ранку. Гаратання було дуже гучне. Ми бачимо, що ворог знову наробив по всій Україні. Навіть завітав у Закарпаття. Захотілося йому ще й сонячного Закарпаття торкнутися, щоб вони теж знали, що йде війна. Ворог і там нагадує про те, що він є. Як бачимо, в Україні вже немає ніде безпечного місця. Але дякую, Вікторе. Знаєте, мені от завжди кажуть: королево, ви цілу ніч були під обстрілами, цілу ніч була ворожа атака, місто здригалось від ударів, і є у Чернівцях. Здригалось від ударів, і ви вранці встаєте, йдете на роботу. Та ми навіть не встаємо, бо ми й не лягали. От таке наше страшне сьогоднішнє сьогодення. Але якщо нам Господь допоміг пережити ще одну ніч, це вже величезне щастя. Нам Господь подарував ще одну ніч життя. Бо ми бачимо, що лютий ворог продовжує робити і кожної миті про себе нагадує. Насправді, от я у своєму вірші, який ви щойно чули, нашого лютого ворога побачила як ту чорну птаху, яка повисла над Україною і закрила Україну своїми страшними крильми, якими вона взяла нас в міцні обійми і не дає дихнути. Ми благали Господа від моменту повномасштабного вторгнення, щоб нам закрили Україну залізним куполом. Та натомість лютий ворог накриває Україну собою. Нехай Господь нас береже всіх в кожному куточку нашої славної України. Дякую за вподобайки. Хто ще не підписався, підпишіться, не пошкодуєте. Щоразу зможете чути моє поетичне слово. Бо в прямих етерах і взагалі всі публікації я роблю тільки своєї поезії. Я з величезною повагою відношуся до всіх поетів, але в прямих етерах я читаю тільки своє. Насправді боляче, насправді прикро, що так відбувається. А ще, знаєте, боляче те, що наш сусід спостерігає. Спостерігає, трішечки буває занепокоєний. Але я казала, кажу і буду казати про те, що наш західний сусід не повинен думати, що його хата з краю. Його хата наступна після нашої. Звичайно, величезна вдячність за те, що вони допомагають. Але вони допомагають рівно стільки, щоб ми стояли, щоб той живий щит під назвою Україна і українці стояв. Бо вони розуміють, чудово розуміють, що українці захищають не тільки себе. Українці захищають від лютого ворога Європу. І Європа прекрасно розуміє, хоч Україна – це теж Європа. Але наші західні сусіди чудово розуміють, що допоки стоїть отой живий щит під назвою Україна українці, до того часу ворога нема в їхній домівці. Тому допомагають рівно стільки, щоб оцей щит стояв, а не стільки, щоб він переміг. Тому що другий варіант, коли цей щит переможе, то ворог буде далі у них. Тому їм дуже вигідно, щоб ми стояли. Тому ми стоїмо з Господньою допомогою, приймаємо на себе всі ворожі удари. Найприкріше те, що ворог гасить свічі людських життів, які ніхто наново запалити не може. Тому нехай свічі людських життів горять дуже довго, стільки, скільки Господом відміряно, а не стільки, скільки хочеться нашому лютому ворогові. Дорогі мої, будьте всі благословенні Господом. Я буду з вами прощатися, бо мені пора працювати.
Бережіть себе. Я бажаю тиші, спокою, спокою в душах, серцях, в ваших родинах, в ваших домівках, в кожному місті й селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай наш лютий ворог щезне з нашої Богом даної святої української землі, як роса на сонці. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Дякую ще раз всім за вподобайки. Дякую, що були зі мною в етері. Хто не підписався, підпишіться, не пошкодуєте. А з вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово Королеви гір Клавдії Дмитрів.